Українські герої у Ризі. Соціальний проект «Переможці», присвячений героям АТО, які втратили кінцівки, але не силу духу, презентували у Військовому музеї Латвії. Ініціатором фотовиставки було посольство України за підтримки Міноборони Латвії. Про враження розпитаємо у куратора проекту нашої Соломії Вітвіцької. Вона наживо з Риги. Солю, вітаю! Як вас там приймали і чи відчули ви щось схоже на ризький бальзам для серця?
У Ризі можу показати, що справжня зима, випав сніг і практично вже новорічний настрій, але наші переможці, зокрема Олексій Замірко, Олександр Швецов і Віктор Кардаш, сьогодні сміливо крокували засніженими вулицями Риги, незважаючи на те, що вони пересуваються на протезах. І от, зокрема, Олександр Швецов сьогодні е, тут на презентації переможців доводив місцевій публіці про те, що у нас в Україні війна саме з Росією. Олександр, розкажи, про що ти говорив сьогодні на презентації?
Доброго дня. Ну, я думаю, що ми донесли свій головний меседж, що в Україні йде не громадянська війна, а йде справжня російська-українська війна. Я думаю, що нас тут сприйняли нормально, Рига з нами, і все буде добре.
Зокрема, Олександр розповів про те, що він особисто бачив російських військових під час того, як перебував в зоні АТО і отримав поранення. Я скажу, для мене особисто були дуже зворушливими слова парламентського секретаря Міноборони Латвії, котрий сказав про те, що ми не одні, що Латвія нас підтримує, і тут латвійці добре розуміють те, що українці захищають в тому числі і їх, перебуваючи в зоні АТО і воюючи за нашу незалежність. Дуже зворушливі були моменти, коли співала Світлана Тарабарова свій такий відомий уже славень, головне повертайся живим, і вся зала піднялася і аплодувала. І ще нашим трьом присутнім тут переможцям голова Конгресу українців Латвії Микола Павлюк вручив три сертифікати на реабілітацію у Латвії. Тож я сподіваюся, що незабаром хлопці сюди повернуться. І е, насправді хочу дуже е, е, подякувати тому, що посольство, перше посольство вже взяло естафету, зокрема е, Євген Перебийніс, е, він особисто запросив проєкт «Переможці» сюди до Латвії. Я сподіваюся, що цю естафету вже візьмуть інші посольства, і е, ми будемо далі подорожувати, переможці далі подорожуватимуть по світу. Юлю?
Бажаю вам яскравих вражень. Дякую. Це була Соломія Вітвіцька із Риги, яка радо зустріла сильних духом українців.